Усім привіт! Сьогодні 28 грудня і ми відкриваємо сезон на Буковелі. Всі сніжні системи працюють, Буковель наповну запускається, поступово-поступово буде відкриватися більше і більше трас. Нас сьогодні порадувала ніч, навалило десь сантиметрів 15 сніжку свіжого, тому навіть будемо трошки по фрірайду. Знаходимось на Копичувачі, зараз будемо сідати на підйомник. Бам! Хе-хе! Сілися на підйомник, піднімаємось. Не вдалося першими сісти, ну і нехай. О, вирівняли за ніч трасу 5А. Ще вчора ввечері тут були просто купи снігу, а вранці вже стоїть траса, сітки, мати на пушках, захист. Чітко. Під'їжджаємо на вершину гори Буковель. Пацики всі на місці. Хо-хо! Є. Хто це тут, Серега? Давай кулачок. Але ти красивий, Блек Райдер. Перший спуск, поїхали! Сьогодні трошки вітряно, передають на поривах 22 метри в секунду. І це штормовий вітер, видно, що з дерев вже позбивало гілки. О, відчуваю лід. Отак от, відкриття сезону з льодом. Не катались приблизно 9 місяців. Але таке відчуття, ніби вчора їздили тут, нічого не змінилось. Та ти що, йоу, Карвін! Яй-яй-яй! На боковушки ще не заїжджайте, там небезпечно. Вночі присипало свіжим снігом, а це означає, що дошка сьогодні буде злегка пригальмовувати. Але нічого страшного. Де вони, ходіща? Хто тут такий гарний їде? Ха-ха, зглазив. О, гарний! Backside roll 3. За 50 метрів розкатався, можна вже щось крутити.
Так, ще трошки пам'ятаєш, ну.
Хо-хо! Опа, я навіть стрибнув. Піднімаємося на п'ятому підйомнику, ми вже на вершині. Виходимо. Наверху видно, сніжку побільше підсипало. І зараз їдемо на 12-й витяг.
Добрий ранок. Знаходився на вершині гори Довга. О, Коля, ти що, фрірайдер? Оце дропнув. Ну що, поїхали. Відкриття 25-26.
Бля, на плече.
Та ключиця аж, блядь, роз'їхалась. Таке відчуття було, ніби зламав ключицю.
Fuck.
Класно спустилися з траси 12Б. Піднімаємося ще раз. Фу, аж запихався. Що, Пашка, як там відкриття сезону сьогодні?
Я їде.
Їде. А ти, Калянчик, як відкриваєш сьогодні сезон?
Чудово. Ноги вже гарячі, але мені це нравиться. У мене бедра, бедра, ляшки горять.
Чисто. А, ляшки.
А ляшки горять пресики, хуєсики, стрибочки.
А, огірочки. <laughs> Паша, у тебе нічого не болить?
Та це взагалі, це вікінг.
Це треба виправляти.
В нього ніколи не болить. Ой, коротше, тільки що так закрутило мене. Черевики сухі і дуже жорсткі. Ну, 9 місяців сохли, уявляєте, наскільки вони сухі. І, відповідно, мають велику жорсткість і трошечки втратив контроль. І ніби все стандартно, хотів нивелювати, але ще раз зацепився, потім ще раз зацепився. І як молодий, коротше, розмотало, впав на плече, аж щось хруснуло, блін. Але нічого не болить, слава Богу, все добре. Так що на початку сезону, будь ласка, будьте обережні, не робіть дурниць. Краще цим займатися вже десь там в другу половину сезону, коли у вас тіло вже розкатане, спорядження вже розкатане, так само, ботиночки продавлені, всі м'язи в нормі, тоді ви можете вже щось пробувати таке більш серйозне. А на початку ніколи не газуйте, запам'ятайте, це золоті слова.
Минулий сезон ми відкривали під 12. Перший спуск 12 це було під підйомник.
Не слухайте його. <laughs> Гаситися треба в кінці сезону. Коли ви вже накаталися, коли у вас повністю вже розслаблене все м'язи, ваша вестибулярка повністю з вами синхронно працює, ви класно відчуваєте доску. І тоді можете стрибати.
Серега їде.
Опа, Серега їде! Серега!
Давай сальтуху!
Давай, гони!
Опускай носки!
Вийми наушники! І з нами Бокапор також сьогодні відкриває сезон. Дивіться, яка в нього професійна стійка. В минулому році він так не стояв. Що це за спортсмен? Що він робить? Йоу! Так, зажимаємо лижницю з двох сторін.
Не надо.
<laughs> Як відкриття сезону? Ай, гарно сказала. Оце ноуспресік. Дивіться і вчіться. Отак от. Туди його. Карлін. Уху! Єп! Гарно вийшов. Треба бути таким прямо акробатом, щоб так виходити з таких ситуацій. І вриваємося.
Блін, ну таке відчуття, що, коротше, і не виїжджали звідси, весь час катались. Ті самі знайомі місця, ті самі знайомі обличчя, підйомники. 20-річне дежавю. Кожен рік одне й те саме. Ну що зробиш, що маємо, то маємо. Арсен! Ха-ха, кого ми побачили? Та ти що? Брате, йо-моє!
Вуса.
Ха-ха! Та ти що, палочка?
Здорово.
Привіт, привіт, привіт! З відкриттям вас сезону.
Відкриття вас!
Та ви що? Оце я не очікував вас тут побачити.
Ну що ми?
Ого!
Хто там?
Хто там?
Та-дам!
Я за рулем!
Тато!
Хто як?
Що по ідеї?
Давай вишнівки трошечки.
Це компот вишневий, ви не думайте за здоровий спосіб.
За що вихованець співав? За вишневий капот.
Вишневий компотик.
На сьогоднішній день працює 4 витяги. Це центральний 2R, 5-й витяг, 17-й та витяг номер 12. Працює по факту тільки 4 траси. Це траса 2C, 5B, 12B і 5А. Тобто мале коло. Зараз активно запиляються всі траси. І буквально за декілька днів курорт буде відкривати все більше і більше траси підйомників. Так що всіх з наступаючим новим роком і приїжджайте, розкатуйтесь, відпочивайте на Буковелі. Так що сьогодні, 28 грудня, відкриття Буковелю, працює декілька трас і 4 витяги. Вже сміливо можете приїжджати, відкривати сезон. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна. До зустрічі в наступних відео. Йоу!
А ну чуєш, а Денчик скільки? 500 присідань має зробити?
Да.
Денчик, 500 присідань.
Денчик 500 присіданій.
До речі, в нас був спор, коли відкриється Буковель, і Коля поспорив з Денчиком на 500 присідань. І Коля виграв. А Денчик, ти присідаєш.
На кухні.
Ха-ха! Штанга 100 кг на плечі.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!